Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Це вас хвилює». І з нами зараз у студії Таміла Сербульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про допомогу тимчасово переселеним особам. У зв'язку із подіями на сході України, в Криму, Миколаївщина дала притулок багатьом людям. Ось саме про це ми будемо сьогодні говорити, і ви, шановні друзі, можете поставити нашій гості свої запитання. Працює телефон студії прямого ефіру 76 92 42. Таміла Володимирівна, скажіть, скільки тимчасово переселених осіб зараз у нашій області, якщо є така статистика, скільки окремо по Криму і окремо по Сходу?
На сьогоднішній день в нашій області тимчасово переселених осіб більше 8,5 тисяч. Це більше 5 тисяч сімей. Якщо казати окремо про Крим та Донецьк та Луганськ, то з тимчасово окупованої території Крима на нашій території області мешкають на сьогоднішній день 1160 осіб. Більше 7 тисяч, 7,5 тисяч – це особи, які приїхали до нашої області з Донецької та Луганської областей.
Тобто чимала кількість осіб, і всі вони потребують уваги з боку держави і з боку саме миколаївців, жителів Миколаївської області.
Так.
Як обліковуються ці люди і чи багато серед них дітей? Ну, в кожній сім'ї це одна-двоє дітей, мабуть.
<clears throat> Так, є і сім'ї пенсіонерів, тобто це без дітей. На сьогоднішній день з 1 жовтня минулого року прийнято постанову про облік даної категорії осіб. Тобто для того, щоб особа була взята на облік, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання, заповнити заяву, форма заяви видається, надати паспорт або документ, який посвідчує особу, і зареєструватися в той же день, коли особа звертається для постановки на облік, їй видається довідка про взяття на облік. В довідці вказується район, код району, в якому людина взята на облік, та порядковий номер. Також ведеться єдина державна база даної категорії осіб. Головний розпорядник цієї бази – це Міністерство соціальної політики України. Якщо казати про дітей, то з даної кількості людей, осіб 8,5 тисяч, 2130 – це дітки. Всі вони, якщо вони потребують влаштування до дитячих садків або в школу, всі вони цим забезпечені. Тобто всі діти, які приїжджають до нашої області, вони отримують, їх батьки отримують допомогу в тому, щоб дитина була в дитячому садку або в шкільному закладі, або якщо це вищий навчальний заклад, це теж діти туди
Також зараховані.
зараховані, так, да, на навчання.
А скажіть, будь ласка, ось ці люди приїжджають і залишаються в нашій області, чи, можливо, переїжджають кудись далі?
Є люди, які приїжджають до нашої області і залишаються тут, тобто проживають. Є люди, які приїжджають до інших областей або повертаються до місця свого проживання.
Проживання?
На даний час, якщо особа вирішила повернутися або переїжджає до іншого місця проживання, вона повинна звернутися до управління соціального захисту населення за місцем фактичного проживання і знов-таки зареєструватись, а довідка, яка видана була в нашому управлінні, управлінні нашої області, вона ізимається або <clears throat> в ній проставляються якісь зміни. Тобто, якщо особа перемістилась тільки в межах нашої області, то це необхідно, не повинна особа звертатись до наших органів.
Немає потреби реєструвати. Тобто сюди люди приїжджають, вони тут реєструються. Де саме?
В управліннях соціального захисту населення за місцем проживання. Коли особа звертається для того, щоб її взяли на облік, то в картці заяви вона вказує місце, де вона на сьогоднішній день проживає на території нашої області, тобто адресу, і також вказує адресу, яка є в паспорті реєстрації, де вона була зареєстрована на тимчасово окупованій території.
З якою метою люди реєструються і яка державна допомога їм надається і може бути надана?
Державна допомога теж з 1 жовтня минулого року виплачується адресна державна допомога, це на проживання та на оплату житлово-комунальних послуг. Особа, яка звертається до наших управлінь для постановки на облік, в той же день отримує довідку про те, що вона облікована, і може звертатись в тому ж управлінні в той же день з даною довідкою, звертатись для отримання даного виду допомоги. Ця допомога призначається на 6 місяців сім'ї. Розмір цієї допомоги встановлюється щомісяця для особи, яка непрацездатного віку, це діти та пенсіонери, інваліди, 884 гривні в місяць, для працездатного віку 442 гривні.
Призначається вона на сім'ю, розмір цієї допомоги не може бути більшим, ніж 2400, і виплачується 6 місяців. Тобто, якщо особа звернулася в жовтні місяці або в грудні місяці, це 6 місяців вона буде отримувати даний вид допомоги. Хочу звернути увагу, що якщо в складі сім'ї є працездатні особи і вони не працевлаштовані, то даний вид допомоги призначається на 2 місяці в розмірі 442 гривні. І якщо особа не працевлаштувалася в термін цих 2 місяців, то розмір допомоги на послідуючі 2 місяці буде зменшено на 50%. Тобто
Тобто, якщо дорослі люди працевлаштовані, то вони отримують допомогу 6 місяців.
6 місяців в розмірі 442 гривні. Якщо людина не працевлаштована і вона про це знає, тому що коли особа надає заяву на призначення даного виду допомоги, то спеціалісти управлінь повідомляють про те, що розмір буде зменшений, якщо особа не працевлаштується. І <clears throat> зменшується розмір на 50% на слідуючі 2 місяці, і вже на останні 2 місяці розмір допомоги не виплачується. Це в даному випадку, якщо особа не працевлаштувалася.
Шановні друзі, ми продовжимо розмову, яка присвячена допомозі тимчасово переміщеним особам. І у нас працює телефон студії прямого ефіру, за яким ви можете поставити наші гості свої запитання 76 92 42. А скажіть, будь ласка, що необхідно для отримання цієї допомоги і чи достатньо ось самої довідки про реєстрацію цих осіб?
Для отримання даного виду допомоги особі необхідна довідка. Взагалі це довідка необхідна і для влаштування до дитячого садку, до школи. Також заповнюється заява і при потребі надаються свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження дітей, якщо це потрібно. І <clears throat> заява всіх працездатних членів сім'ї, що вони доручають одному з членів сім'ї призначити та отримувати цей вид допомоги. Тому, якщо люди мають багато питань, виникає в зв'язку з тим, коли сім'я приїжджає до Миколаївської області і звертаються за призначенням даного виду допомоги, але в паспорті є штамп про реєстрацію на території не окупованій. Тобто в даному випадку особа не має права і на облік, і на отримання даного виду допомоги, тому що вона має житло на території, яка не окупована, тобто тимчасово не окупована.
В даному випадку на цю допомогу мають право громадяни, які мають реєстрацію і мають єдине житло тільки в цих областях.
Зрозуміло, а яка сума допомоги вже виплачена?
На сьогоднішній день, це з жовтня минулого року, вже виплачено більше 11 мільйонів гривень. Вже за лютий місяць сформовано і передано на банки вже допомоги на 4,8 мільйонів гривень. Вже сьогодні прийшов дозвіл на виплату допомоги в лютому місяці, тому десь на слідуючій неділі, тому що дуже багато дзвінків надходить з питання, коли ж буде виплата лютого місяця. Тому вже фінансування в області є і виплата буде в найближчий час, так.
У найближчий час. Щодо термінів реєстрації, чи є якісь чіткі межі, наприклад, останній день реєстрації такого-то числа, і потім реєстрація припиняється, чи це певних термінів немає?
Один термін був поставлений перед органами соціального захисту населення зареєструвати всіх громадян, які отримують чи пенсію, чи якийсь вид допомоги, вони повинні були облікуватись, тобто стати на облік до 1 лютого цього року. Тому, якщо громадяни отримували допомогу або пенсію до 1 лютого і не стали на облік, то ці види допомоги припиняються.
Чи можна в подальшому стати на облік?
Так, в подальшому облік не припинений. Тобто на сьогоднішній день, якщо особа приїжджає, сім'я приїжджає до нашої області, вона може звернутися до управлінь і стати на облік і отримувати той же вид допомоги.
Тобто кінцевого терміну немає кінцевої дати.
Кінцевого терміну немає.
Ясно. Якщо громадяни до переїзду отримували пенсії чи якісь види допомоги, як вони можуть отримувати їх за новим місцем проживання, що для цього, які документи для цього потрібно, і чи ось ми говорили про реєстрацію, чи достатньо цієї довідки?
Для того, щоб отримувати дані види допомог або пенсії, громадяни повинні також звернутися або до органів пенсійного фонду, або до органів соціального захисту населення, в залежності від того, який вид вони отримували, написати заяву для того, щоб органи соціального захисту населення роблять запит до інформаційно-обчислювального центру Міністерства соціальної політики України, де є база України. І міністерство в 2-3 дні, терміну 2-3 дні, надає дозвіл на виплату того чи іншого виду допомоги, тобто приходить електронна особова справа, в якій вказується на дану особу, який вид допомоги вона отримала, в якому розмірі і по який термін. І продовжується виплата вже за місцем проживання. Тобто наша область продовжує виплату тих видів допомог, які призначені були раніше.
Таміла Володимирівна, а як вирішується питання розміщення людей, які, рятуючись від війни, залишили свої домівки, залишили свої речі, все найнеобхідніше взявши з собою, переїхали на нове місце проживання? Знаходиться їм житло?
Так, в області проводиться робота по забезпеченню житлом всіх, хто звертається за розміщенням. Тобто є сім'ї, які приїжджають вже знаючи, куди вони приїдуть, тобто вони або домовляються, або приїжджають до родичів.
Чи до родичів?
Так. А якщо сім'я приїжджає і не може тут знайти житла, то вона може звернутися і на залізничному вокзалі, і на автовокзалі, тобто з якої особа приїде в нашу область, є обяви, є телефони гарячих ліній, які працюють цілодобово. І з любого питання особа може звернутися або до управління надзвичайних ситуацій, або до управління соціального захисту населення для того, щоб отримати або консультацію, або розміститись по житлу. В даному випадку є доручення голови обласної державної адміністрації щодо наповнення банку житла. На сьогоднішній день 105 житлових приміщень, які готові прийняти громадян зі Сходу. Також в місті Новий Буг є можливість прийняти дітей дошкільного і шкільного віку. Тобто це в дитячому садку можна прийняти 35 дітей дошкільного віку і в шкільному закладі до 60 дітей вже шкільного віку. Також дуже багато небайдужих громадян нашої області, які дзвонять і пропонують житло ну, на різних умовах, так скажемо. Тому в даному випадку, якщо сім'я прибуває до нашої області, то вона буде розміщена.
В нашій області є досвід розміщення переселенців, але то були переселенці з інших республік, коли в них складалися ось такі несприятливі і тяжкі умови для проживання. А ось тепер довелося приймати співгромадян, на жаль. Як виявляються потреби таких громадян, потреби тих, хто залишив все і переїхав саме до нашої області? Проводиться якийсь облік, опитування?
Так, розроблено опитувальний лист, тобто анкетування, скажімо так. В кожній сільській, селищній раді є фахівці соціальної роботи, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також спеціалісти територіальних центрів управлінь соціального захисту населення. Вони знають сім'ї, які на сьогоднішній день є переселенцями. Тому <clears throat> всі потреби, в яких нуждаються на даний час ці особи, вони вирішуються. Тобто це і гуманітарна допомога, це і продукти харчування, це і одяг, взуття. Тобто, якщо громадяни в чомусь нуждаються, то вони в цьому листі прописують. Це все узагальнюється на обласному рівні і всі питання вирішуються. На сьогоднішній день єдине таке питання, що громадяни бажають проживати тільки в місті. Тому більша кількість громадян проживає в місті Миколаїв. Це майже 60% від всієї кількості громадян, які переселились до нашої області. Тому на сьогодні дуже багато небайдужих людей нашої області, які пропонують житло, і ми їм дуже вдячні.
Ось щодо співпраці з небайдужими громадянами, скажіть, якось органи, державні органи, так, облдержадміністрація співпрацює з волонтерами у цьому питанні, що якийсь координаційний центр, якась співпраця відбувається?
Ну, з волонтерами працюють на предмет гуманітарної допомоги. Тобто волонтери також Дуже вдячні їм, тому що вони допомагають і продуктами харчування, і одягом. На сьогоднішній день <clears throat> у нас проживають в геріатричному пансіонаті 33 особи, це 4 дитини-інваліди там, 16 дітей всього. Також в санаторії Борисфен, це в Очакові, проживає 54 особи. В гуртожитку училища номер 7 теж проживають. Тобто на сьогоднішній день, якщо виявляється якесь питання, воно вирішується спільно всіми.
Громада не залишає цих людей без уваги.
Не залишає. Так.
Якщо можна, іще про приклади ось такої співпраці громади і державної влади саме у нашому місті і в нашій області, про приклади допомоги громадянам, які її, власне, потребували.
Ну, якщо казати про гуманітарну допомогу, то наповнюється банк продуктів харчування, наповнюється банк одягу, взуття. На сьогоднішній день надано і громадською організацією волонтерів, також організацією Червоного Хреста, обласним благодійним фондом соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Надано грошової допомоги більше 45 тисяч, також продуктами харчування майже 40 тисяч кілограм, за одягом, взуттям 25 тисяч комплектів. Тобто це і гуманітарна допомога, це і допомога самих жителів міста. Тобто до благодійного фонду жителі міста приносять все, що вони можуть принести. Це і одяг, і продукти харчування. Тобто на сьогоднішній день всі звертаються і роблять велику справу.
У нас є час для того, щоб нагадати людям про те, куди можна звертатися за допомогою і що для цього необхідно.
Якщо у людей виникають питання, можна звертатись за допомогою на Акіма 2, це Департамент соціального захисту населення області. А також можна звертатись до любого управління соціального захисту населення, де ці проблеми будуть вирішені. А також можна звертатись до благодійного фонду, це на Луначарського 1. Тобто, якщо людина звертається, всі її потреби будуть
Розглянуті.
розглянуті та вирішені. Да.
Що б ви порадили людям, які опинилися ось в даний час в скрутній ситуації і саме потрапили до нашої області?
Ну, в даному випадку, якщо людина вже приїхала до нашої області, це перш за все прийти до наших управлінь, стати на облік, отримати допомогу. Також, якщо є якісь питання, людина приходить, становиться на облік, вона може любе питання поставити перед спеціалістом, який приймає заяву для постановки на облік. Також, якщо є бажаючі, це вже звернення до мешканців нашої області і міста, якщо є бажання прийняти, тимчасово розмістити переселенців зі Сходу, можна звертатись за телефоном департамент 55 42 11 або 55 00 85. Ми приймаємо заяви на житло і звертатись на Акіма 2, також, якщо є така можливість розмістити, прийняти мешканців зі Сходу. Тому
Отже, можна сказати, що наша держава зараз, опинившись у скрутній, дуже тяжкій ситуації, все ж таки своїх людей на призволяще не залишає. І небайдужі громадяни також допомагають чим можуть.
допомагають, так. Всі звертаються, надають. Якщо навіть є такі люди, які дзвонять нам на телефон гарячої лінії, то не тільки можуть, якщо людина не може надати житло, житлове приміщення, вони звертаються і питають, які питання вони могли б вирішити. Тобто всім велика вдячність людям нашої області, мешканцям нашої області за небайдужість.
Так, у такий скрутний час дуже важливо залишатися небайдужими, залишатися ось із чуттям такої єдиної родини і приходити на допомогу один одному. Шановні друзі, ви дивилися програму «Це вас хвилює». До наступних зустрічей в ефірі. На все добре.